Вітаю вас, мої маленькі друзі! Пропоную послухати сьогодні казку про лікарські рослини. Жили були в лісі багато різних рослин. Одні були високі та зелені, інші маленькі та скромні. Але всі вони мали одне важливе завдання – допомагати людям бути здоровими. Одного разу в ліс завітала маленька дівчинка на ім'я Оля. Вона любила гуляти серед дерев і збирати квіти. Оля часто питала маму, чому деякі рослини так пахнуть, а інші не дуже. Чому одні можна зібрати, а інші краще не чіпати. І мама вирішила розповісти їй одну цікаву казку.
Оля, хочеш дізнатися, як рослини допомагають людям?
Запитала мама.
Звісно, хочу, дуже хочу.
Відповіла дівчинка, і мама почала розповідати казку.
Колись давно у самому серці лісу жили особливі рослини. Кожна з них мала свої секрети і могла допомогти людям у різних ситуаціях. Одні рослини вміли зцілювати, інші заспокоювати, а деякі навіть давали силу, коли було дуже важко. Але всі вони мали одну важливу рису – вміли дарувати людям здоров'я, якщо їх правильно використовувати. Першою, хто зустрів Олю, була ромашка. Вона була дуже привітною та красивою. Білі пелюстки ромашки розцвітали на сонці, а її аромат заповнював повітря. О, Оле, я можу допомогти, коли болить животик або коли ти відчуваєш себе нездоровою. Мій чай заспокоює і допоможе почуватися краще, сказала ромашка з усмішкою. Поруч із нею росла м'ята. Вона була зелена, з блискучими листочками і приємним свіжим ароматом. А я, сказала м'ята, вмію заспокоювати голову, коли вона болить або коли ти дуже переживаєш. Чай з моїх листочків допоможе тобі розслабитися.
Оля уважно слухала, а потім запитала. А чи всі рослини можуть бути корисними?
Ні, відповіла ромашка. Деякі рослини можуть бути небезпечними для людей, якщо їх використовувати неправильно. Тому важливо запитати поради в дорослих чи лікарів, перш ніж щось зібрати.
Тим часом до них підійшов великий дуб, що стояв неподалік. Його кору покривала мохова шубка, а на його гілках висіли плоди.
Я дуб.
Промовив він.
Але, Оле, не забувай, що використовувати мене треба обережно.
Я все-все зрозуміла, відповіла дівчинка. Того дня Оля дізналася, як важливо не тільки вміти збирати рослини, а й знати, як їх правильно використовувати. Вона пішла додому з великою радістю, бо тепер була впевнена, що може допомогти собі та своїм близьким, використовуючи дари природи. А ліси та поля залишалися такими ж зеленими та багатими на цілющі рослини, які чекали, щоб дарувати свою допомогу тим, хто буде їх любити та берегти. З того часу Оля завжди з великою повагою ставилася до кожної рослини, знаючи, що вони можуть допомогти їй, якщо використовувати їх з мудрістю. І ти, малюк, пам'ятай, рослини – наші друзі. Але з ними потрібно бути обережними, щоб отримати від них тільки користь. Гадаємо, малята, ви зрозуміли, які рослини корисні, а які не корисні. До побачення вам!